Я не тревел-блогер, але сьогодні я тут, в прекрасному місті Кам'янець-Подільський, адже саме з цим місцем пов'язана одна з моїх історій. Але перед тим, як я почну розказувати історію, напишіть в коментарях, чи ви досі спілкуєтесь зі своїми однокласниками. Коротше, історія така. В нас в Кам'янці-Подільському існує в школах така традиція на випускний, а точніше після випускного, зустрічати світанок на валах, де, власне, я зараз і знаходжуся. Мій випускний не став виключенням і після випускного, а я хочу вам сміло нагадати, що випускний в одинадцятому класі – це гучна подія, я б сказав, ей, яка подія, і до світанку доживають не всі. Ми дожили всі, якщо цей стан можна називати дожили всі. Адже я не думаю, що наші батьки хотіли нас бачити саме в тому стані, в якому ми дожили до світанку. Після ресторану, ресторану «Україна», якого вже немає, ми всі відправились дружньо сюди на вали. Ми піднялись, вилізли, вишкрябались, тут стали і що? Почали плакати. Плакати і сумувати за те, що ми були найкращий клас. Ми були дуже великі друзі, ми любили один одного і поважали, і допомагали. Ми клялись один одному, що ми завжди, кожного року будемо збиратись, завжди будемо дружити і завжди будемо спілкуватись і допомагати один одному у всіх питаннях, як це було в школі. Після цього ці люди більше ніколи не бачились. Брешу, друзі, насправді ми з моїми однокласниками до сих пір всі дружимо, дружимо і фізично, і в тих ваших фейсбуках, і інстаграмах, спілкуємось і допомагаємо один одному, коли хтось потребує допомоги. Висновок який, друзі? Дружіть зі своїми однокласниками навіть після випускного, бо школа школою, а життя то життя. До речі, хочу ще звернутися до мера Кам'янця-Подільського. Вам не здається, що я забагато говорю про Кам'янець-Подільський в інтернеті і то не в кримінальних хроніках? Може, то вже пора мені якусь грамоту виписати за те, що я так люблю Кам'янець-Подільський? Ви подумайте собі. Сподобалась історія, не забудьте поставити ваш лайк, написати коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.